Я буду читати з перекладу Турконяка, він з Огієнка трошки, трошки схожий. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, усе твоє тіло буде світлим, а коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке є в тобі, є темрявою, тож яка тоді темрява? А Лука ще дещо каже, він каже, Лука, чотирнадцятий, одинадцятий розділ, тридцять четвертий вірш, і нижче, я тільки беру один уривок. Отже, пильнуй, щоби світло, яке в тобі, не було темрявою. Бо коли все твоє тіло у світлі, воно не має жодної темної частини, то і все буде світло, наче світильник осяяв тебе промінням. Слава Богу! Це місце Писання, від якого ми будемо відштовхуватися і роздумувати про те, що Ісус Христос намагався сказати людям, учням, тим, хто був навколо Нього, що світильник нашого тіла є світло. І, але воно може бути настільки темним, що і Христос каже, то уявіть, якщо ви кажете, що світло, яке у вас, воно є темрява, то уявіть, що тоді у, а, собою представляє темрява. Мені важко усвідомити людей, які а, через певні обставини, чи від народження, чи через якісь а, інші трагічні випадки, вони втратили зір і вони не бачать. Особливо зараз, під час військових дій, це дуже часто відбувається. Нам важко усвідомити, зрозуміти тих людей, які, можливо, ніколи нічого не бачили. Скажіть, будь ласка, хто між вами є, між нас є ті, хто їздять на мотоциклах? Не, не багато. Ви знаєте, коли я, я трошки їздив, і перше правило, яке мені сказали, ти заїдеш туди, куди ти дивишся. Якщо ти дивишся на стовп або на обочину, ти закінчиш в стовпі або на обочині. Тобто, якщо ти хочеш їхати правильно, ти повинен дивитися на дорогу. Тому що, коли є певна швидкість і мозок дає певні вказівки рукам, руки виконують те, і в тебе не буде часу зорієнтуватися, тому що руки, вони, тобто, роблять те, що, що їм дає мозок. І це, брати і сестри, зрозуміємо одну істину. Ми зайдемо туди, куди ми дивимось. Амінь.
Ми зайдемо туди, куди ми дивимося. Якщо ми дивимося на Ісуса Христа одного разу, ми зайдемо, ми будемо з Ним, ми будемо в Його царстві. Так, ми розпочали це сьогодні тут, але нас чекає ця дистанція. І я би хотів говорити про наше з вами християнство, не якесь захмарне, не якесь а, таке не можна досягнути, а про наше з вами життя, коли ми зіштовхуємось кожен день з певними викликами і тому подібне. І я би хотів подивити, розглянути три речі. Око, яке може бути лукавим, око, яке може бути спокусливим, око, яке може бути осудливим. І око, яке є зціленим силою Ісуса Христа. І в нас є вибір, брати і сестри. І це все про нас. І перше, і друге, і третє, і четверте. Це все про нас. Це нас не робить автоматично, якщо я маю спокусливе або лукаве око, це не робить мене не дитиною Божою. Я можу бути, я можу ходити до церкви, служити, але моє око, моє життя, воно не просвітлене. Воно як було в темряві, так і залишається в темряві. І Христос це сказав, каже, пильнуй. Тобто є, є річ, яку ти і я, ми можемо все ж таки зробити. Ми не можемо досягнути спасіння нашими ділами. Це зробив Ісус Христос. Але якщо Христос сказав, що ти і я, ми можемо пильнувати за своїм оком, значить ми можемо пильнувати за своїм оком. Пам'ятаєте, як Йов казав, я заключив своїми ока, очима умовний контракт, я заключив з ними заповіт, я їм наказую, що їм робити, що їм дивитись і що їм не дивитись. Виявляється, що, брати і сестри, це в нашій силі. Та як Бог каже, як Писання каже, що Бог ніколи не дасть нам нести більше, ніж ми можемо. Тому давайте ми прочитаємо одне місце, Матвія, двадцятий розділ, про око лукаве. Матвія, двадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. З тринадцятого я прочитаю, будь ласка. Матвія, двадцятий розділ, тринадцять п'ятнадцять. Це історія, коли, коротенько, коли Бог, коли вийшов управитель і кликав у свій виноградник працювати людей, покликав зранку, в обід, ввечері, і прийшов час розплати. Пам'ятаєте цю історію? І ті, хто відпрацював цілий день, що почали? Гомоніти трошки. Вони почали бути недовольні. І кажуть, як, та, як, як, як така несправедливість? Ну як така несправедливість? Оце лукаве око, брати і сестри, лукаве око завжди думає тільки про себе.
Воно не враховує проблеми, ситуацію, життя інших людей. Є я. І вся несправедливість, вона тільки по, по, порівняно зі мною. Всім решту, чому всім решту краще, ніж мені? І ось що цей управитель каже. А у відповідь він сказав одному з них: друже, не кривджу я тебе. Чи не за динарій домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. І ось тут: хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? І ось основне слова, які він йому сказав, і каже, чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Брати і сестри, чи моє око лукаве через те, що мій Бог і твій Бог, з моєї точки зору, він добріший до тебе, ніж до мене? Або навпаки, добріший до мене, ніж до тебе. Але ми ж так думаємо, правда? Ми ж так часто зустрічаємось з тим, що Бог, наш Бог до когось добріший. І цим самим ми допускаємо лукавство в своє око, ми допускаємо частину цієї темряви, яка починає нас з'їдати зсередини. Він каже, хіба, хіба я не владний? Ми з тобою домовилися один, один за одну ціну. Ти ж отримав те, на що очікував. Але каже, твоє око, проблема не в мені. Господар каже, проблема ж не в мені, що я добрий, а проблема в тобі, що твоє око таке все ж таки лукаве. Ви знаєте, як лукавому оку важко бачити успіх свого ближнього, свого сусіда, побратима, того, хто в неділю поряд сидить з тобою в церкві. Тому що ми вважаємо, що до нас Бог добріший до когось, але не до мене. Справедливіший до когось, але не до мене. І інколи, брати і сестри, ми повинні визнати, що інколи, коли дійсно ми дивимося на життя двох, візьмемо двох, трьох, п'ятьох людей, і ми дивимося, і дійсно виглядає з нашої людської точки зору, що, напевно, все ж таки Бог, ну, несправедливий. Але він і Бог справедливий, амінь. Так ми, не ма-, ми інколи не можемо до кінця зрозуміти. Але коли відбуваються такі речі, ти і я, ми знаємо, чому те, що ми говоримо, те, що ми допускаємо в свій розум. Тому що дуже часто наше око, воно є, воно є лукавим.
Тому що ми не до кінця усвідомили, що, як каже Писання, Бог не дивиться на обличчя, брати і сестри, не дивиться. На російській мові каже, Бог нелицеприятен, не дивиться на обличчя твоє і моє в Ісусі Христі. Зрівняв нас всіх, любить всіх одинаково, відноситься до всіх одинаково. Але хтось взяв під контроль свої очі і сказав, ні, я буду радіти успіху моїм близьким, моїм сусідам, моїм тим, ким я працюю. Я буду радіти, якщо вони успішніші, якщо вони щасливі, якщо в них добра сім'я. Це значить, що вони, можливо, все ж таки більше прикладають зусиль для того, щоб вони, в їхній сім'ї було щастя. Якщо він має, можливо, більше, треба подивитися, скільки він працює, скільки я працюю. Тобто ми починаємо роздумувати, і ми починаємо бачити, що все ж таки питання не в комусь, але питання в мені. Спокусливе око. Марка дев'ять сорок сім. Ісус Христос. Сьогодні ми багато читаємо те, що говорив Ісус Христос. Як Писання каже, начальник і звершитель нашої віри. Він каже, якщо твоє око спокушує тебе, то що з ним зроби? То вирви його. Краще тобі ввійти в царство однооким, або з одним оком, або без одного ока, як, як нам зручніше, аніж бути вкиненому в гієну з вогнем. Ісус, книга Ісуса Навина розповідає нам історію, пам'ятаєте, про Ахара. Це сьомий розділ, коли вони завойовували город, і Бог їм сказав знищити все. І потім, коли прийшло, не прийшла перемога, коли вони почали, коли ворог їх здолав, Бог сказав Ісусу Навину, що серед народу ізраїльського є зло, тобто є гріх. Хтось не виконав, і пішли жеребі. Пам'ятаєте, хто читає, тому що важко сказати мені пам'ятаєте, тому що, скажімо так, пам'ятаємо ті, хто читає Слово Боже. Ті, хто не читає, то це книга Ісуса Навина, сьомий розділ, прочитайте, дуже цікава історія. І коли вже дійшло до нього, до цього Ахара, і він каже, так дійсно там сталося. І що він сказав? Коли я побачив, і я це захотів. Тобто очі почали диктувати йому. Зрозум... Брати і сестри, усвідомо, усвідомлюємо, наскільки сильно наші очі можуть диктувати нам свої правила життя і поведінки.
Цей чоловік чітко знав, що якщо його впіймають, знищать його, його дім, його дітей, його дружину, все знищать під страхом смерті, коли його очі побачили кусок золота, одежу, вони не змогли встояти. Коли лукавий трошки поговорив з Євою, і вона потім подивилася на цей плід, і, в принципі, що вона Писання каже? Він їй сподобався. До того ж часу вона ходила біля того плоду, дивилася, але щось сталося, прийшла інформація в її, в її розум. Ви знаєте, так багато людей живуть практично, так? В практичному житті, в постійних боргах. Я надіюсь, між нами таких нема. Тільки тому, що їхні очі їм диктують більше, ніж вони можуть, ніж їхні руки можуть їм дати. Я хочу. І бідолашні руки потім працюють півжиття, без перестанку, без вихідних, тому що є «я хочу», мені це сподобалось. І все, все більше нічого не... Я це хочу. Ну ти ж за це можеш померти. Байдуже. Я це хочу зараз. І ви знаєте, брати і сестри, спокусливе око, воно, воно одного разу. Це не стається зразу, але одного разу воно призведе до падіння, брати і сестри. Нас, дітей Божих, призведе до падіння. Хтось дивився серіал «Чорнобиль»? Дуже такий цікавий, правда? І в цих реакторах були запущені певні процеси, да, які вже неможливо було зупинити. Так само з нашим спокусливим оком. Воно запускає процеси в нашому розумі і в нашому житті. І коли ці процеси запущені, і ми їх підживлюємо, підживлюємо, підживлюємо нашими спокусливими очима, те, що, те, що вони нам диктують, те, що нам подобається. А в цьому світі апостол Іван каже, якщо ми дозволимо своїм очам все, що ми хочемо, то що в цьому світі все, що є, це спокуса очам, тілу, це, тому що це в цьому світі.
І це як цей реактор. І потім вже що не робили ці а, працівники АЕС, вони вже нічого не могли зробити, тому що були запущені певні процеси. Пам'ятаєте, Давид, як, як все починалося, можна сказати, безобідно. Але які, брати і сестри, подумаймо, які процеси запустилися через спокусу Давида. Призвела до смерті дитини, до смерті чоловіка. Тобто ми не говоримо, так, Давид був спасенний Богом, Бог його простив, але процеси і наслідки того, вони були жахливі. Брати і сестри, так само в нас, ми, ніби ми віруючі люди, ми християни, ми ходимо до церкви, і ми не розуміємо, чому ми падаємо і падаємо, і не можемо, і ми повземо, і не можемо йти. Не можемо стати на свої ноги і стояти. А як маленькі діти тільки повземо від одного, від одного падіння до іншого. Тому що дуже часто оці процеси, це спокусливе око, про яке Христос сказав, якщо воно тебе спокушить, то вирве, вирве його і зрозумій. Тобто, що ця річ, вона, вона зупиняє тебе розвиватися в Царстві Божому. І інколи ми можемо бути довший час християни. Я роздумував, і оце місце Писання, де апостол Павло каже, що вкусіть і пізнаєте, що Бог добрий. Брати і сестри, Бог добрий, коли ми вкушаємо, коли ми пізнаємо, і християнство, воно прекрасне. Оцей ріст, коли, коли ти дивишся, я на себе, ти на себе, що який я був п'ять років, рік назад, але хто я є сьогодні завдяки Ісусу Христу. Що християнство – це не, не зашморг на шию, це не той хрест, який не, неможливо нести. Тому що сам Христос сказав, візьміть мій тягар, він є приємний, брати і сестри. А інколи наше християнство з вами, воно, воно настільки вистраждане, якесь печальне, тому що ми не дивимося за простими речами, ми не дивимося за своїм оком. Що воно, яке воно, наскільки воно чисте і світле, що воно дає в моє життя, чи моє око заносить світло в моє життя, чи воно подає темряву, чи воно подає лукавство, чи подає спокусу. І потім таке наше християнство. Але коли ми зір свій дивимося на Христа, тоді наше, наше тіло просвітлює, наше життя а, набирає фарбів, сенсу. І ми починаємо бачити Бога. Чому це так важливо, брати і сестри? Тому що лукаве око і спокусливе око, воно не може правильно бачити Бога. Воно бачить а, іскаженно, та, таке російське слово, Спотворено, дякую. Воно бачить спотворено. Якби я сказав, закрийте очі і, і просто уявіть собі Бога, опишіть його для себе. І те око, яке є чисте, яке вкушає кожен раз, що Господь є благий, воно й бачить такого Бога. Так, серед проблем, серед невзгод, серед труднощів, але воно бачить світло, яким Бог осяює твоє і моє життя. Ненависне і осудливе око. Луки, шостий розділ, тридцять сім, будь ласка. Я відкрию Луки, шостий розділ. А він розповів їм притчу. Чи може сліпий сліпого водити, чи не впадуть обидва в яму? Учень не вище за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане як його вчитель. І він каже, чому ти бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш сказати братові своєму, брате, дозволь, я вийму скалку з твого ока, а не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з твого брата. Ви знаєте, що ми спотикаємося, ми падаємо, ми робимо помилки. Всі. І я, і ти, і кожен з нас. Але нам дуже важко бачити, коли я спотикаюся і роблю помилку. Але я дуже чітко бачу, коли це робиш ти, правда? І ви бачите, коли це роблю я. Інколи це скалка, інколи це дві, три, п'ять. В рутині, в нашому звичайному житті, брати і сестри, наше око, воно може засоритися. І це, це нормальні речі. Я не хочу... За... Це нормальні речі. І... Але ненормально, коли ми залишаємося так, з цими скалками і, як Христос каже, з колодами в оці. Одного разу Він сказав до фарисеїв, каже, гріх не тому, що ви сліпі, а каже, а тому, що ви кажете, що ви зрячі, а насправді ви сліпі. Каже, якби ви казали, що ви сліпі, питань нема. До вас тоді би питань не було, але оскільки ви кажете, що ви зрячі, а поводитеся як сліпі, то гріх є на вас.
Тому що це дуже важливо, брати і сестри, коли ти і я, ми знаємо, ми розуміємо, що ми теж падаємо, робимо помилки, прогрішаємо. Як апостол Іван каже, ми всі прогрішаємо. Хтось, якщо хтось не прогрішає в слові, в язиком своїм, то каже, то це вже досконала людина. І проблема не в тому, проблема в тому, що інколи прогрішаючи, ми стаємо як ці фарисеї, які не бачать, але які чітко бачать інших. Я бачу тебе, і ти бачиш мене. Ми так далеко не зайдемо, брати і сестри. І тому Христос каже, лицеміре, зупинись. Вийми колоду свого ока, і ти зрозумієш, чому цей брат чи сестра зробив так чи інакше, чи поступив, чи поводиться. Ти ж, можливо, ти ж не знаєш, можливо, що відбувається в її домі, коли ніхто не бачить. Гоніння, непорозуміння, сварки, бійки. Ти не знаєш минулого. Ти не знаєш, ми багато чого не знаємо, але ми знаємо, як витягнути скалку з чужого ока, правда? І Христос, Він каже, діти мої, це не, це неправильно, це недобре. І останнє, і ми будемо молитися. Це дуже легко запам'ятати. Хто пам'ятає з недільної школи золотий вірш Біблії? Івана три, три, шістнадцять. А це об'явлення Івана три, сімнадцять, дев'ятнадцять. Це дуже легко запам'ятати. Івана три, шістнадцять, об'явлення Івана, теж третій розділ. Я буду читати, і ми будемо йти до молитви. Можете висвітлити, так. Але висвітліть сімнадцять. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Далі, будь ласка. Раджу тобі купити в мене золото в вогні перечищеного, щоб збагатитися, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоби бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Далі.
Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною, як я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. Одного разу це Бог звертається до, до Лаодикійської церкви. Не до людей цього світу, не до тих, хто ніколи не знав його, але до тих, хто був його. Ті, хто прекрасно почали, ті, хто прекрасно йшли, але пройшов час, рутина, життя. І щось сталося з колишньою церквою, що Бог звертається до них, щось сталося з їхнім зором. Вони почали бачити не те, ким вони були насправді. І це було дуже болісно Богу. Він каже, я знаю, я знаю, я знаю твої діла, брати і сестри. Одного разу вони правильно бачили, але через певне життя, через перемоги, через якийсь успіх прийшла гордість в їхнє серце. І вони сказали, ми, я, я багатий, я чистий, я освячений, я, я нічого не потребую. Я навіть вже не потребую Бога. І Бог звертається до них і каже, ти ж не знаєш, що насправді ти сліпий, бідний і голий. Одного разу той, хто був зрячий, одягнений і багатий, багатий Господом, багатий Його милосердям, Його любов'ю, Його ласкою, став бідний. Одного разу той, хто був зодягнений у праведність Божу, прощений, омитий Ісусом Христом, скинув з себе цю одежу праведності і намагався вдягнутись у якусь свою. А Бог каже, ти голий, переді мною ти голий. І Христос, Ісая через е, пророкує і каже, що ось літо Господнє благоприємне. Іде той, хто випустить змучених на свободу і незрячим дасть очі. Слава Богу! Це наш Бог. І сьогодні ти і я, ми можемо подивитися на своє око, на свій зір. Яке воно? Воно лукаве, чи спокусливе, чи заздрісне, чи осудливе, чи воно Все менше і менше таке. Але Божа мазь, Його любов, Його докір, Його ласка, Його присутність в твоєму і моєму житті більше і більше просвітлює наш зір.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.